У шведському місті Вадстена в одному із найстаріших збережених палаців Швеції у монастирському музеї Святої Біргітти відкрили мистецьку виставку «З любов'ю до України». Музей розташований у палаці Фолькунгааттен, королівській резиденції. Експозиція представляє 200 кованих залізних хрестів різних розмірів і форм, створених майстрами ковальського мистецтва з 27 країн світу. Ідея виставки була втілена завдяки організації «Об'єднання для України. Ковалі без кордонів» і музею монастиря Святої Біргітти, а також працівницями музею Софією Куммель та Лінн Марі Карлехед. Відкриття виставки відбулося 23 листопада і супроводжувалося концертом у монастирській церкві, організованим українською спілкою Остергьотланд. Гості заходу мали змогу послухати живе виконання творів українських композиторів, народних пісень та інструментальної музики. Багато глядачів були розчулені до сліз музикою відомих українських композиторів і мелодіями народних пісень. А ми всі у черговий раз, сповнені захоплення і сердечною вдячністю, стали свідками невтомної роботи на перемогу України шведських волонтерів і щирої підтримки шведського суспільства, поділилася враженнями учасниця події. Нехай ці 200 хрестів будуть символом нашої пам'яті і віри у відродження України, зазначили організатори. Виставковий проект працюватиме у Швеції до 25 січня. Надалі заплановано, що виставка кованих хрестів на підтримку України буде експонуватися в різних країнах світу.
А позаду Сагайдачний, а позаду Сагайдачний, що проміняв жінку на тютюн та люльку необачний.